Несе киця на хвості три калачі золоті, один калач буде мати моя мати, другий калач для тата, несе киця хвостата, третій калач для сестри, тоже три. Що ж для всіх не вистача, буду я без калача. Киця каже, пробач, загубився твій калач. Сестра каже, тихо цить, дай тобі свого вкусить. Тато каже, доню, візьми мого половину. Мати каже, не плач, бери собі мій калач. А я вибігаю з хати, калача свого шукати. Через гори, через луки, стежкою біжу навскач. Ей, куди ж ти закотився, мій калач?